І, як то кажуть, миші зиму не з'їли. Зима повернулася, сніг, мороз. Небагато. Так трішки за ранок притрясло. Буквально сантиметрів 2-3 снігу. Морозець -1. Але атмосфера все одно приємна на дворі. А, де? І що ти там робиш? А? Що ти там робиш? То дає. А тут збоку гості чекають, коли ми вже зерна кинемо. Вітаю, глядачі! Доброго ранку всім підписникам та глядачам каналу. Ну що, друзі, до нас вернулася зима, як можете бачити, притрясло снігом, морозець легонький був під ранок. А ми не сидимо без діла, йдемо далі в майстерню і маємо тут такі сьогодні дріб'язкові роботи. От, можна сказати, такі ремонтні, люди позносили з села, і дещо має ще коло хати. І це все я вам покажу в сьогоднішньому відео. Плюс підемо ще глянемо до наших кроликів, бо внадився до нас вушний кліщ. От, як з ним боровся, як його виводив, все покажу в цьому відео. Ну, звичайно, щоб це все не пропустити, лишаємося на каналі, підписуємося. Гайда до роботи. Так. Що, починаємо, звичайно. А, тебе на крісло, та, давай, ходи, тебе на крісло. Вже така підросла у нас, дивіться, яка. Підросла, вже така важені уроку. Не знаю скільки. Треба ваги зважити, самому цікаво. Ну, вже лапу даємо, кусаємося. За перше що, палимо вогонь. Палимо вогонь, хай гріється. І підемо на двір. Розкажу вам трохи з кролями. Назбирав таке ціле відро трісок. Зараз закидаємо, запалюємо. І все, буде тепло. Так. Пару хвилин. Так. Зараз. Щоб тряпки. Солярки треба купити. Воно вже все закінчує. Ось сірник від сирів. Це я в майстерні. Треба було з хати взяти. А ні, пішов. Загорівся.
Було літо 2 неділі. Тепло, гарно. Ходили по лісі. Думав, що все, вже весна. Не так то було. Зима вернулася назад. Так? Вернулася назад зима. Нічого. Так. Все, це діло хай горить. Розгориться. Що? Ти сиди, грійся, а я йду покажу глядачам кролики. Бо всі питають, як там кролі, чи ще є, чи нема, йдемо покажемо. Ну що, ось і вони. Тут у нас є, друзі, 4 самці. От. Треба повичищувати, я не вичищував вже декілька днів. Всі мали вушного кліща. Вуха були не дуже гарні. От. Зараз візьмемо любого. Ось. Глянемо, що там твориться. Зразу на камеру. Покажи вухо. Не тікай, не тікай. Стій, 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 стій. Але дикий. Ну, цей дуже скажений кріль. Кусає. Ось, вушко чисте. Супер. Пройшло. Цей чистий. Опа. А ну ти ходи глянемо. Білий. <clears throat> Трохи важко одною рукою. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Опа. А ну-ка. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Не тікай. Сніг, вони така реакція на сніг. Все біле, вони не розуміють, що твориться. А ну, показуй вуха. Чисте. Чисте, пройшов. Немає нічого. Дякувати Богу. За 2 тижні сходить. Зараз, друзі, по порядку розкажу, як ми боролися з вушним кліщем. От. Все сталося дуже, можна так сказати, випадково. Коли я прийшов, у них вже була така стадія дуже погана, вуха були повністю такі загаджені. От. Ну, звичайно, по старим дідовській рецепті, тепла олія, ватна паличка, я це все почистив з вух. Ну, дилема прийшлося потім це обробити. От. Нічого не було під руками. І що було в хаті, це було ось такий Балончик від старого дезодоранта. В нього я налив ось цю рідину. Це звичайний антисептик для рук. От. Звичайний антисептик для рук. Тоді не було нічого такого під руками, ще раз повторюю. Ось я ним попробував обробити вуха. Результат про себе дав знати через 3 дні. Прийшов, бачу, вуха в них набагато стали краще. Потім я ще через 3 дні, то тодішній вже виходить через тиждень, ще раз обкропив, вже просто так для профілактики другий раз. І кліщ вушний щез. От. Не було цього у мене вже більше як пів року. Це ще було на минулих кроликах. І він знову незамітно повернувся. Неодноразово я чув і багато людей розказують, що кліщ така зараза, що вона повертається постійно. Але ми вже були озброєні. От, я знову взяв, почистив, покропив ось цим. І бачите, вуха у них чистосенькі. От. Зараз покажу вам банку, як виглядає антисептик. Любий, звичайний. Просто налив ємкість від дезодоранту, щоб було зручно розпилювати. Бачите як? І ним для профілактики десь колись теж беру і прокроплюю. А недавно у нас був ще один дракунок. Маємо ось тут таких молоденьких, лишилося їх троє. Було семеро. Семеро. От. І коли я їх забрав від крилиці, буквально минуло, може, місяць. Коротше, на третьому місяці, от, нам помогли. Заліз щур в клітку і завалив 4 штуки. 4 штуки вбив моментом. От. Як не хвороба підкосить, то ще щось залізе в клітку і тобі поможе. От. Ну, правда, з хворобами, дякувати Богу, все нормально. Але перший ось такий зальот був щурем. Довго ми їх лапали, аж прийшлося потрояти. От, і тоді ми їх позбулися. Так що такі тут рафунки. Тримати кролика завжди якісь сюрпризи є. Багато у нас немає, лишилося буквально. Маємо тут таких 4 гарних здорових самця. Чому 4? Бо 2 я собі з цих лишу, 2 підуть геть. Цих два білих, мабуть, точно лишаються. <clears throat> Цього чорного, він дуже агресивний, на крилиців нападає, так що просто хана. Ми його, мабуть, ліквідуємо. От. А цього не знаю.
Коричневого або продамо, або що, не знаю, буде видно. Маємо ще, друзі, 5 самок лишив. Зараз я їх запустив. 3 я вже перебрав туди в приміщення, 2 ще на дворі. Треба ще приготувати їм місце десь на середину лютого. На другу половину мають бути кролики. От, сподіваюся, що дасть Бог дочекати. Ось таке то трішки про кролики. А зараз йдемо далі в майстерню, будемо працювати. Як бачите, кролі є. Нікуди вони не ділися. Тримаємо. Побагато не тримаю, так до 50 штук, суто для себе, для сім'ї. Хватає з головою. Вертаємося до майстерні, Муля спить. Тут вже трохи нагрілося, тепленько. Зараз я вам покажу наш антисептик, яким я користуюся, може хтось собі схоче таке. Ось. Маємо ось таку банку. Отак він виглядає. Такої баночки стане на дуже довго. Я тільки два рази від нього, два рази, по-моєму, наливав сюди. Це другий раз, так по півбанки. Вже користуюся півроку. Ось, десь колись кроликам прокропити. Стараюся тепер дивитися регулярно в вуха, бо любить кліщ назад вертатися. Це я вже засік. Він вже як попав в господарство, його вже трудно дійсно збутися. Його вже дійсно трудно збутися, але це все залежить від того, як ви їх доглядаєте. Якщо постійно за ними дивитися, то, звичайно, це все можна запобігти. Ну, деколи є такі трафунки, що не можна за всім встигнути. Десь поїхав по роботі, десь пішов туди, сюди, там забув, і потім приходиш, а там вже такий результат. В общем так, друзі, ну що, зараз трошки віддогріваюся і йдемо працювати. Ще зараз обійду перше погодую кролів. Муля вже поспала тутка, тепло, гарно. Ось. Йдемо робити роботу в майстерні. А що робимо, зараз показую. Принесли нам ось тут лопату. Стару таку нещасну. От. Її треба порівняти. Вона вже тут, бачу, усилена була звідси і звідси. Але її вигнуло ось в цьому місці. От. Зараз ми її відчихаємо. Ну, одно, що не гарно, що люди несуть ось таке все в болоті, в землі, ржаве. Скільки раз не кажи, все одно не чую. Несуть ось таке в болотах, в селі ще й в гноях. І не розуміють, що потім майстрові цим всім дихати, нюхати це все діло.
Ну, сподіваюся, все так не буде. Це така одна робота на сьогодні. А ще тут зараз маємо ось таку, принесли нам сокирчину. Треба її вирівняти. Вона збита за одним боком, як можете бачити. От. Погано нею рубати. Ну, вже так теж бачу, поварено. Ось. Ну, але ще в селі, той казав, робити буде. Зараз ми її трошки підріжемо, підгостримо і все. І буде вона працювати далі. Не дуже сильно вона аж так забита, але трошки є. В общем, ось такі маю дріб'язкові роботи, глядачі. А ще, якщо лишиться час, хочу зробити ось тут з одної сторони полочки такі і з другої сторони полочки. Думаю, встигну і теж вам покажу, як я задумав. Може, хтось собі теж схоче. От. Так що лишаємось на каналі, дивимося. Так, ну що, лопату майже вистукав. Вже гарно, ідеально вигнута. От, підточив її. Болото ми все зібрали, звісно. Ще лишилося вибити старий патик. Вибивати буде дуже просто. Ставлю тако на наковальню. Маю ось такий молоточок з шариком. О, майже вилетіло. Лишилося трохи. Все. Так. Тепер тут в цій ямі дамо полоску. Усилимо тут. Бо тут вже лопата дуже стара. От. І тут метал вже трошки так починає прогнивати, просідати. От. Для того, щоб посилити, ми дамо йому сюди ще полосу. І ще якийсь деякий час буде працювати. Пішов ось такий кусок полоски на металоломі. Зараз ми її трошки розрівнаємо. О, вона майже вигнута. Буквально трішки. Так, ну. О, ідеально. Ідеально заходить всередину. Все, зараз нам лишається тільки її тут приварити. Я думаю, що така лопата буде служити доволі довго. Вони усилили її ось тут. От. Але слабинку воно знайшло ось тут. Ну, зараз ми це прихватимо, і проблема вирішена.
Походу зашвидко ми зраділи. Зима, мабуть, відміняється далі. Потепліло, просто щось. Сонце вийшло, тепло. Градусів, напевно, вже біля 5. Зараз глянемо. Ну, 3 градуса плюс. 3 плюс. Так, тут ми вже все доробили. Лопата готова. Ось так усилили полосою. Гарно її вигнули назад. Ну, ще буде працювати. Так. З сокирою теж закінчили. Ось кінчик я один підрізав ось тут. Підточили. Все, краса. Буде рубати, ще служити, служити. Ну що, з цим закінчили. Зараз що? Беремося за полки. Довго думав, які тут полки робити. Багато нічого таке видумувати не буду. Зараз зроблю, мені треба зробити 4 кронштейна одинакових. Ось. І поділимо на 3 полички. З одної сторони і з другої. Робити це все, мабуть, буду з полоси 20 на 4. Точніше 25 на 4. У мене є дуже багато такої в металоломі. От. І є в мене на полички побоки від старого ліжка. Вони вже такі оброблені, нічого таке робити не треба. Так що, думаю, щось з того має вийти гарне. Зараз вам все детально показую. Пішли. Так, тут у нас є ось такі побоки від старого ліжка з грубої тирси, двадцятка, по-моєму. По ширині має 16,5, вона вже з цієї сторони така оброблена. Вони, походу, мають десь двохметрові, поділимо їх на три полички. Якраз на дві сторони, я думаю, стане. Є в мене одна і друга. От. Кронштейн я вже придумав. Буде виглядати щось ось такого. Просто. І має виглядати класно. Будемо робити ось такий овал, ділити на троє. От. І туди вже самі закладати полички. Зараз роблю таких 4 штуки. Все детально покажу. От. І що там з того всього вийде, дивіться в кінці.